Ось цікаво почути вашу думку, чим зумовлена така посилена ядерна риторика Російської Федерації, про яку ми чуємо за останні декілька днів дедалі частіше.
Та я думаю, що ми чуємо не лише декілька днів, ми чуємо, напевно, з моменту початку активної фази війни, а більш ніж концентровано протягом останніх декількох місяців. Чому, власне, у нас з риторики політичної і з медійного обговорення зникло питання, яке стосується Запорізької атомної електростанції. Це ж теж один із елементів, які стосуються ядерної безпеки, ну, не лише України, але в цілому і країн, з якими ми межуємо, в тому числі і Туреччиною. А далі це лише питання форми представлення інформації про можливу ядерну загрозу, чи на рівні тактичної зброї, чи на рівні стратегічних озброєнь, чи на рівні загрози, яка надходить з Росії, чи в питаннях, які озвучує Росія, загрози з боку України у вигляді брудної ядерної зброї, да, чи ядерної бомби. Тому, дивіться, ядерне озброєння чи будь-яке ядерний вибух – це є крайня степінь військового протистояння, в якому використовується той елемент, який відноситься до категорії зброї стримування. Да? Як наслідок, лише довкола таких глобальних питань можна знаходити компроміси в питаннях їх недопущення. Тому Російська Федерація періодично під різним приводом повертається до цього питання саме з огляду на те, що є необхідність пошуку модальності домовленостей про усунення загрози, яка несе, скажімо так, ризики для життя і здоров'я не лише України чи українців, але в тому числі і турків, і європейців. Ну і тут же Путіна, з його, можна згадати, з його розою вітрів, яка може подути в напрямку західних країн. Одним словом, для того, щоб знаходити компроміси заради чогось великого, щось велике повинно стосуватися або прав і свобод і життя і здоров'я людини і громадянина кожної окремої країни чи людства загалом. Але в питаннях ядерного протистояння це питання всієї планети і в цілому людства, якщо не говорити виключно про європейський континент. І звісно, що кожен будь-який відповідальний політик, будь-який відповідальний лідер буде говорити про те, що це є недопустимо, і буде говорити про те, що знаходиться в постійній комунікації з країною чи опонентом у військовому конфлікті, де таке озброєння може бути застосоване. Новизни немає від слова ніякої. От абсолютно в цих висловлюваннях. Пропозицій, ну, я теж особливо якихось нових не бачу. Публікація The New York Times з приводу обговорення питання, з приводу стурбованості, вона знову ж таки, не несе абсолютно ніяких нових фактів. Ну, тому мені, на жаль, здається, що ми будемо заручниками такого діалогу і перманентної появи цих аргументів в публічній дискусії на рівні різних видань до того моменту, доки триває війна, доки вона не буде припинена.
Андрій, ось на цю заяву, таку, точніше на публікацію The New York Times, після неї відреагували так само на таку певного роду загрозу. Це і президент Туреччини, і так само канцлер Німеччини Олаф Шольц. Вони назвали такі дії Російської Федерації безвідповідальними, також домовилися контактувати між двома країнами, опираючись на ті умови безпеки, які зараз складаються в регіоні. Ось назвати просто такі дії Російської Федерації безвідповідальними. Наскільки це взагалі може виявитися дієво? Чи поки що, принаймні, тільки розмовами і будуть супроводжуватися такі заяви щодо ядерного шантажу Росії?
Поки що будуть супроводжуватись виключно заявами і словами. А почати війну – це було відповідальне рішення. <clears throat> Ну, давайте виходити знову ж таки. Я за те, щоб цей діалог мав місце, але щоб він мав розвиток в певних діях, в певних проявах, в певних постачаннях, я не знаю, в пошуку можливостей комунікації, в тиску на Російську Федерацію з точки зору, скажімо, її зміни її позиції по відношенню до характеру бойових дій, які вона вчиняє на території України. Поки це лише слова, ну тобто дипломатичний протокол, при якому потрібно якимось чином відреагувати, а реакція виглядає в, скажімо, вербальній формі обуренням, ми з вами топчемось на місці. Ну, тобто, Байден може виступити проти, він же ж неодноразово говорив про те, що це буде велика помилка, це буде остання помилка, якщо така зброя буде застосована. Ну, тобто попередження є. Канали комунікації дипломатичного характеру і таємного характеру теж є. Попередження чи доведення до відома Російської Федерації можливих наслідків застосування ядерної зброї начебто теж є. Ну, тобто всі з усіма про все поговорили, всі все засвоїли, почули, але розмови продовжуються. Ну, отже, нас продовжують тримати в напрузі. Для України, ну, яка системно перебуває в стані напруги в силу того, що війна відбувається на її території, ну, напевно, ці розмови ніяким чином не наближують фінал завершення війни і цю напругу не знімають. Ну, дивіться, можна копати глибше, да? Можна говорити про те, що вчора з'явилось повідомлення на рівні офіційних осіб Сполучених Штатів про те, що вони завжди готові до пошуку компромісу з Росією в питаннях, які стосуються припинення війни і припинення загибелі людей. І ось, напевно, це накладається, ця публікація в New York Times на оцю заяву, а отже, з огляду на саміт країн G20, який нас очікує в оглядній перспективі декількох тижнів, можливо, там відбудеться зустріч Путіна і Байдена. Хоча водночас Путін і Байден, ні, Байден сказав, що не хоче зустрічі з Путіним, а Путін ще не сказав, що туди поїде. Можна накладати це на повістку виборів, проміжних виборів в Конгрес Сполучених Штатів, що, мовляв, миролюбива риторика, глибоке занепокоєння повинні якимось чином виправити ситуацію з положенням демократів. Можна все, що завгодно на цю риторику накладати з питань, які пов'язані з Україною. Поки що, на щастя, ядерна зброя не застосована. На щастя, не застосована вона на території України, і частина території України не перестала бути придатною для існування. На щастя, ядерна зброя не застосована на рівні стратегічного озброєння по відношенню до наших союзників чи нашими союзниками по відношенню до Росії, бо в зворотньому випадку теж полетіло би відповідне озброєння, і це привело б планету Земля чи життя на планеті Земля до певного стану непридатності з точки зору подальшого існування. А тому ми залишаємося на тих позиціях, на яких були, чи, напевно, які забули, і в підручниках історії про них не часто говорять. Це період холодної війни, при якій існує загроза застосування ядерної зброї, яка може припинити існування цілої цивілізації на планеті, і в свою чергу країни намагаються уникнути цього застосування, тим самим формуючи в цілому для Путіна картину, яка до певної міри схожа з його цілями і бажаннями, які він озвучував, ну, в тому числі на Валдайському форумі, з прив'язкою до того, що холодний мир чи постійна загроза зіткнення наддержав з використанням стратегічного ядерного озброєння, воно утримуватиме держави від того, щоб порушувати суверенні інтереси інших країн, від яких вони можуть постраждати. Тому, ну, ядерний шантаж, він триватиме, мені здається, може навіть після завершення війни.
Пане Андрію, досить цікаві думки почули від вас. Власне, давайте так, щоб підсумувати якраз таки цю тему з приводу ядерного шантажу. Зараз маємо змогу послухати і реакцію українського президента Володимира Зеленського, який також висловився з цього приводу, тому пропоную далі послухати.
Я вважаю, що боятись цього не потрібно. Боятись не потрібно Росію. Дивіться, я не вважаю, що вони адекватні. Вони можуть зробити щось або не робити щось. Не треба пов'язувати ультиматуми Росії або виконання їх умов з тим, що якщо ти не виконаєш, вони застосують зброю. Це велика помилка. Це не пов'язані речі. Абсолютно не пов'язані речі.
Власне, почули ми ось якраз таки короткий фрагмент. Коротко і зрозуміло, як на мене, з того приводу, що боятися не потрібно. Так, Російська Федерація може вдатися до її застосування, але тим не менш, власне, потрібно бути щонайменше до цього готовим, так, аби якось певна річ реагувати.
Пане Андрію, давайте далі продовжимо нашу розмову. Трохи додам інформації з приводу ситуації на Сході. США стурбовані так само іранськими погрозами на адресу Саудівської Аравії. Представник Білого дому заявив, що Сполучені Штати без вагань дадуть відповідь у разі необхідності. Його заява прозвучала після того, як Wall Street Journal повідомив, що Саудівська Аравія поділилася розвідданими із Сполученими Штатами, попереджаючи про неминучу атаку з боку Ірану на об'єкти в королівстві та іракське місто Ербіль, намагаючись таким чином відвернути увагу від внутрішніх протестів, які вирують в Україні з початку вересня. Пане Андрію, от якраз таки хочеться почути ще вашу думку з приводу того, що відбувається нині в Ірані, тому що Іран зараз така фігура, про яку почали дедалі частіше говорити, зокрема і в засобах масової інформації.
Мені приємно, що ми з вами концентруємося саме на питаннях Ірану, бо багато в чому ця країна, яка вже володіє титулами і статусами, яких ми прагнемо для застосування по відношенню до Російської Федерації. Зокрема, попри те, що обстріли української цивільної інфраструктури продовжують відбуватися з боку Російської Федерації, але тим не менше статусу країни-спонсора тероризму Російська Федерація не отримує на рівні офіційної політики Сполучених Штатів. Водночас Іран є тою країною, яка в цьому статусі вже перебуває щонайменше, по-моєму, двічі вони отримували цей статус, і протягом тривалого періоду часу, більше десятиліття. І тим не менше, Іран умудряється якимось чином існувати в тій політичній конструкції, яка, скажімо, не передбачає можливостей електоральної демократії по зміні політичного керівництва країни, тому що можна президента переобирати, наче парламент переобирати, але є аятола, який визначає політику, і є КСІР, який відноситься до терористичних організацій, лідера якої було ліквідовано, який тероризує фактично і Сирію, і здійснює обстріли Іраку, і в цілому взагалі є доволі таким специфічним військовим формуванням на службі держави. І станом на сьогодні, Іран для Російської Федерації є тим суб'єктом, який ділиться недостатньо оціненим досвідом того, як уникати наслідків санкцій, які застосовані всім цивілізованим світом по відношенню до цієї країни. Як в частині обходу ембарго на постачання нафти, так і, як бачимо, з точки зору можливостей розвитку і розбудови власного військово-промислового комплексу. Сьогоднішня, чи вірніше вчорашня інформація про незворотність атаки Ірану на Саудівську Аравію мені здається недостатньо обґрунтованою з точки зору представлених фактів. Просто в силу того, що для Ірану початок війни з Саудівською Аравією – це означає фактично початок великого військового конфлікту на території Близького Сходу, до якого, вірогідніше за все, будуть долучені і такі країни, як Ірак, і такі країни, як Ізраїль, і вони всі, не говорячи там про Кувейт, Об'єднані Арабські Емірати, і вони всі, ці країни, будуть виступати не на стороні Ірану, а на стороні Саудівської Аравії.
Ну, тому говорити про те, що Іран володіє певними засобами для того, щоб відповідно вчинити атаку і розв'язати війну проти Саудівської Аравії, у нас підстав станом на сьогодні немає, тим паче про те, щоб він розраховував на перемогу в цій війні. Наслідки такого конфлікту, ну, їх взагалі доволі складно прогнозувати, принаймні навіть економічні, не говорячи про безпекові, а просто про і гуманітарні питання. Просто ми можемо про економічні говорити. Це, ну, як мінімум стосується країн, які відносяться до пулу ОПЕК+. ОПЕК+. – це так чи інакше переважна кількість чи переважні експортери нафти на світовий ринок. Як наслідок ціни на нафту зростають, що лише поглиблює економічну кризу в країнах Європи, ну, Океанії і світу. Ну, тому мені здається, що станом на сьогодні говорити про ці стурбованості, якими саудити поділилися з офіційними особами Сполучених Штатів, як про такі, що відповідають якимось фактичним обставинам, ну, які б, напевно, походили від Ірану, я б не став. Ну, просто, ну, це, скажімо, дії пов'язані, дії, які ведуть до прискореного повалення того режиму, який вибудований в Ірані. Ну, а цей режим сам собі не ворог, це точно. Те, що Іран може використовувати таку схожого характеру риторику з прив'язкою, допустимо, до соціальних протестів всередині країни, соціальних, в першу чергу, протестів, і говорити про те, що ними управляють, чи у них задіяний в їхній організації Саудівська Аравія, там, чи Ізраїль, чи Сполучені Штати, а як наслідок одна із форм відповіді це будуть там ракетні удари по союзникам в регіоні, союзникам Сполучених Штатів Саудівській Аравії, ну, це можливо. Да. Така риторика, вона не більше, ну, є не більше і не менше, ніж інформаційно-психологічною операцією. Водночас її ціль не зовсім зрозуміла, тому що внаслідок, допустимо, таких заходів не факт, що соціальні протести завершаться. А те, як вони подавляються на території країни-спонсора тероризму, ну, воно далеке від поняття демократичного суспільства, на роль якого Іран, власне, і не претендує.
Пане Андрію, от маю таке ще уточнення з цього приводу, тому що якщо брати глобальніше, то Іран – це зараз країна, яка має чимало внутрішніх конфліктів, яка знаходиться під санкціями, яка постачає озброєння до Російської Федерації, але тим не менш і ще загострює якийсь конфлікт довкола своєї території. Ось чи не може цей конфлікт масштабуватися? І, власне, чи вважаєте ви, що ось така риторика з приводу початку війни, початку якогось нового конфлікту на Сході, чи не є це приводом для того, аби подавити ті внутрішні протести, які є зараз в Ірані?
Ну, я, власне, на це питання якраз пробував відповісти, що По-перше, немає офіційної риторики. Ми ні від кого з офіційних осіб з боку Ірану, ну і в публікації, відповідно, американського видання не йде мова про те, що це посилання на статтю, ну, на статтю чи цитату когось із офіційних осіб Ірану прозвучала теза про те, що ми готуємося до нападу на Саудівську Аравію. Ну, ні, там мова йде про неназване джерело в розвідувальних органах, яке поділилося інформацією з певною особою, яка поділилася цією інформацією з журналістами. Тобто, ну, тут настільки складний, не те, щоб складний, а настільки невизначений ланцюг походження інформації, що адресувати, ну, чи вірніше, підписувати його якимось авторством доволі складно. А те, що така інформація з'являється і в передчас виборів, і з прив'язкою, допустимо, до ролі Ірану, і, ну, давайте так, з прив'язкою до того, що Іран в силу своїх необдуманих дій, а можливо й обдуманих, насправді, це вже ж треба розуміти, яких цілей вони намагаються досягти, пов'язаних з участю на боці Росії у війні на території України, він знову повернувся в глобальну світову повістку не з точки зору країни, з якою можна досягти домовленостей про, допустимо, нерозповсюдження ядерної зброї. Ну, давайте так, відбувалися удари шахедами по території України, український парламент, ну, як це і належно робити нормальному парламенту будь-якої країни, засудив таку терористичну діяльність, засудив, причому, ну, безапеляційно всіма політичними силами, як слугами народу, так і депутатськими групами полярного типу, такі група за життя, по-моєму, да, і за мир пана Бойка. І наслідок застосування санкцій з боку Європейського Союзу, наслідок припинення комунікації, пов'язаної з можливим досягненням компромісу з приводу ядерної угоди, наслідок повернення Ірану в риторику світову як країни, ну, яка фактично здійснює протиправну, протизаконну терористичну діяльність на території не лише Близького Сходу, але й на території Європи, підтримує агресора на території Європи, фактично розрив будь-яких комунікацій, які, можливо, існували на рівні Європейського Союзу і країни Ірану, ну, в рамках тої ядерної угоди, з якої в односторонньому порядку вийшов Дональд Трамп. Це на користь Ізраїлю. Ну, очевидно, ми розуміємо, що Ізраїль є одним із бенефіціарів в питаннях, які стосуються послаблення Ірану, тому що це їхній екзистенційний ворог з точки зору існування, тому що Іран прагне досягти знищення Ізраїлю як такого. Тому Іран захищається. Можливо, одна із форм цього захисту – це, як і Російська Федерація, погроза цивілізованому світу чи тим, хто географічно знаходиться поруч. Географічно знаходиться поруч Саудівська Аравія. Від Саудівської Аравії чимало процесів на планеті Земля станом на сьогодні залежить. Але водночас Саудівська Аравія є одним із дружніх режимів по відношенню до Російської Федерації, з якою Іран теж знаходиться в дружніх відносинах з огляду на те, що вони спільно виробляють політику протидії Заходу. І тут виникає питання, чи дослухається Іран до Російської Федерації в питаннях, які стосуються можливості розв'язання війни з Саудівською Аравією, якщо з Російською Федерацією їх ще поєднують спільні інтереси на території Сирії. Що знову ж таки нас заганяє в той кут, в який називається, що Інформація, яка була поширена про можливість нападу Ірану на Саудівську Аравію, є, як мінімум, не до кінця перевіреною або не зовсім підтвердженою, тому що занадто багато питань зав'язуються на взаємозв'язках Росії, Ірану, Саудівської Аравії, протистояння глобального Заходу на Близькому Сході, щоб їх на сьогодні порушувати і виходити на конфлікт, який ти апріорі програєш в силу того, що союзників твого опонента значно більше, ніж у тебе самого.
Пане Андрію, почули ми вас. Власне, дуже вам дякую за таке роз'яснення, особливо з приводу ситуації, яка зараз складається і в самому, та й довкола Ірану, тому що вона неоднозначна, певна річ, і потребує роз'яснення.
Дякую вам.
Андрій Вігірінський, політичний аналітик, був з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, дуже вам дякую.